Коли розмова заходить про стосунки, можна довго розмовляти на цю тему. У кожного свої погляди на життя. Одні, коли одружилися і народилися діти, вважають жити разом заради дітей, хоч стосунки давно вже зійшли на нівець. Інші ж, навпаки, одразу розлучаються у пошуках іншого кохання, причому вірять, що знайдуть його неодмінно. Катерина працювала медсестрою в лікарні. З чоловіком вони живуть 6 років, виховують сина. Катерина зрозуміла, що кохання минуло, а можливо, то і не було кохання, а так, захоплення. І чоловік став неначе чужий, але живуть разом заради Артемчика, не сваряться, та все одно спільних розмов давно немає. Так, перекинуться кількома словами і вся їхня розмова. Катерина заступила на зміну. Коли почула новину, у них новий лікар. Молоді медсестри шепотілися між собою, який же він красень. Одне засмучувало. Говорили, що він одружений. В коридорі Катерина зустрілася з молодим чоловіком у білому халаті. Дійсно, красивий. Дівчина оглянулась, він також оглянувся. Від чого Катерина аж зашарілася. Що з нею? Від тих пір дівчині немає спокою. Вона думає про Євгена Володимировича постійно. Вже й сама не рада, та зробити нічого не може. Відчуває, що і йому вона подобається, але ж обоє одружені. Один із днів, коли Катерина збиралася додому, до неї підійшов Євген Володимирович. Він просив його почекати, є розмова. Того вечора вони довго ходили вулицями і, виявляється, розмовляти з ним легко. І відчуття, неначе знає його давно. Від тих пір вони стали таємно зустрічатися. До чого приведуть такі зустрічі, Катерина зовсім не думала. Вона розуміла, що кохає до безтями, а Євген відповідав тим самим. Вже й на роботі стали шепотітися поза їхніми спинами, та то не спиняло закоханих. Лише коли дружина Євгена прийшла в лікарню і направилась до Катерини, все стало зрозуміло. Вона про все знає. Сварки не вийшло. Прийшов Євген, і він забрав дружину і повів за собою. А ввечері телефонував Катерині і сказав, що пішов із сім'ї. Дівчина думала недовго. Вона забрала сина, сказала чоловікові, що подає на розлучення, і пішла. Скільки їм прийшлося стерпіти образ і поглядів не передати. Але вони були разом. Катерина відчувала підтримку Євгена. Одразу після розлучення обох вони одружилися. Плітки потихеньку затихли, а Катерина з Євгеном щасливі. У них народився спільний син. Тільки після другого шлюбу Катерина зрозуміла, що таке бути щасливою. Вони розуміють одне одного з півслова, підтримують одне одного. І коли Катерина чує докори у свою сторону, вона не зважає, знає, що в неї коханий чоловік, який підтримує її у будь-якій ситуації.